І е, прийшов до мене цей е, прекрасний мужчина, вот, і е, захотів зробити мені масаж. Я кажу: "Мел, та не можна, зараз твоя велика аудиторія буде мені писати, що типа Леся, що ти робиш з ним, що він тобі це делає?" Вот. Е, ну, коротше, да, да. Якщо ти ведуча, якщо ти ведуча на новому каналі, то він прийде і обов'язково зробить тобі масаж.
Треба громче трошки. За тобою. М. Так чиє це? Це твоя спать?
А ви знаєте, що у Меловіна є пісня, а, яку йому написав а, автор, який писав пісні "Царство їй небесне" Емі Вайнхаус?
Да. Угу, угу.
Да? А як ця пісня? Давайте співаємо припевчик.
Хулиган.
Хуліган.
А, сейчас. А... Боже, я вже забув. Подожди. Подожди. Слухай, вопрос ребром.
Ти забув свою пісню!